Вітаю, любі друзі, Lucas_Guard на зв'язку. Я довго утримувався від цієї теми, але протилежна сторона вже переходить грань. І прийшов час показати людям правду, показати, яку тайну може ховати в собі нібито простий український сервер. Я прошу це відео максимально поширити, розкидати в усі українські пабліки. Давайте відкриємо трохи людям очі. Адже ситуація непроста. Люди сліпо вірять проекту, який їх так обманює. І прийшов час їх рятувати. Тому ми розпочинаємо. Першим ділом, щоб довше потримати ваш інтерес до цієї теми, я би хотів розібрати оправдання одного із ютуберів цього SAMP UKRAINE, і на основі цього я буду видавати свої контраргументи. Давайте починати.
Також наш проект звинуватили в тому, що він не скидує гроші, які збирали на благодійність. Ну і ось до скріншоти, які все-таки переправив наш проект, ну, типу на благодійність відправив ці гроші.
Що ми бачимо? Чеки і скріншоти з Приватбанку. Чекам я довіряю, думаю, в них сумніватися сенсу немає. Тобто на початку вони ще для прикриття скидували гроші. А тепер давайте розберемо оці їхні скріншоти з Приватбанку. Я взяв два скріншота, поставив на одне полотно, вирівняв і поставив лінійку. І що я замітив? Якщо на одному скріншоті лінійка добре лежала на буквах, то на іншому скріншоті вона їх перекривала. Тобто це фейкові скріншоти, які спеціально виставлені, щоб показати свою чесність. І якщо ви мені не вірите, візьміть самі ці липові фотографії і зрівняйте. А точно, ви ж їх ніде не знайдете. А знаєте чому? Тому що вони в групі Діскорду гілку благодійність прибрали. А поясніть мені чому? Невже ви дійсно гроші, які складають вам українці для допомоги армії, використовуєте в своїх цілях? Ви збираєтесь дурити аудиторію, яка вам вірить? Ви прекрасно знаєте, що це діти, які не будуть перевіряти інформацію, які можуть і на слово повірити. Але не я. Я вам це з рук не спущу. Ще до моменту перекидування грошей ми повернемося. У мене є ще інформація по цьому, яка вас шокує. Але давайте послухаємо ще пана ютубера.
Розпочнемо ми з хейту нашого проекту, а саме з цього відео. Даний блогер розлютився на команду проекту через те, що команда проекту, ну, типу, не хотіла оплачувати відеоролик, який заблочив TikTok. А на Ютубі там відеоролики навіть на платку не тянули.
Такс. Ну давайте, якщо ми розбираємо відос, то трішки репутацію крутого тіпа спасемо. Ну чувак, ти зараз, озвучуючи свої ролики з телефону десь в шафі, будеш говорити, що його відео не тягнуть на платку? Ти зараз серйозно чи прикалуєшся? А на рахунок масштабної піар-компанії, скажи мені, де ти взагалі черпаєш інформацію? Що за піар-компанія, про яку навіть династія Романовичів не знає? Твоє відео по контраргументам крутого тіпа більш проплачене, аніж його. Тому що він весь ролик пояснював і розкидував факти стосовно твого проекту. А ти половину відео віддав під піар, який ти назвав просто плюсами SAMP Ukraine. Все, я більше не можу дивитися його відео, тому давайте почнемо розвалювати цей проект. По-перше, боти. Це реально ужас. Вони настільки криво зроблені, і я шокований, що це до сих пір ніхто не замітив. Прямо в гетто толпою стоять боти. І мало того, що вони там просто стоять, вони в табі відображаються, Карл. Народ, як ви це хаваєте? Вас нагло дурять. Задумайтесь над моїми словами, адже поки що це все змахує на Абсолют РП. Хоча і той проект є більш серйознішим, аніж це. По-друге, мод серверу повністю злизаний. Так, друзі, такий серйозний конкурент сидить на моді Аврори РП. Причому він взагалі ніяк не відозмінений. Просто залили щось, перевели та й хватить. І так схавають. Не вірите? Тримайте докази. Повірте, мені не жалко. Я прийшов сюди відкрити вам очі, показати те, що ви споживаєте. Я впевнений, що ви розумні і після цього відео зробите якісь для себе висновки. Але поки не спішіть, додивіться відео до кінця, адже тепер прийшов час показати найкращий факт стосовно їхнього SAMP Ukraine, а саме співпраці з москалями. Ого, скажете ви? Напевно, бреше, зараз тему переведе і все. Але ні, давайте розбиратися. Заходимо на сайт SAMP Ukraine, гортаємо в самий низ і дивіться самі. Бачите оцей логотипчик? Ніби нічого не означає, але давайте погуглимо, що це таке. Було спочатку тяжко знайти коріння цього логотипу, він не піддавався пошуку, як би це цікаво не звучало. Але тепер вскриваємо карти. А це виявляється російський чувак, який займається розробкою сайтів. Причому навіть тих, які спонсоруються напряму недодержавою. Тобто, поки ви донатите SAMP Ukraine на типу допомогу З С У, ви також і скидуєтесь на ракети в нашу сторону. Бачите, як цікаво виходить? Мені хочеться почути оправдання проекту, але надіюсь, що ви не дурні і зможете нормально оцінити обстановку. Оце називається український проект. Молодці, хлопці, просто молодці.
Ви цими діями просто зарили себе. Я більше не маю слів, мені огидно і водночас дуже сумно, що такий великий сервер настільки опозорився. Вчіться, люди, вибирати правильний проект, на якому гратимете, а то, бачите, навіть свої ніж в спину вставляють, як би це трагічно не звучало. Але маємо те, що маємо. Ще раз попрошу вас поширити це відео, нехай всі побачать цю жорстоку і огидну правду. А з вами був Lucas_Guard. До скорої зустрічі!